Маю такий безперебійник для роутера. Модель ось така, вісімнадцять ватт, десять тисяч, я так розумію, десять тисяч міліампер годин мається на увазі. Пристрій з несправністю. Несправність проявляється таким чином, що не тримає батарея. Коли зникає світло, споживач теж вимикається. А також мигає індикатор заряду, показує двадцять п'ять відсотків. І батарея дужче не заряджається, судячи з індикації. Вскриття показало, а щоб відкрити його, потрібно ось по периметру є певна кількість защібок пластикових. Пластик досить жорсткий, тому пластиковим медіатором відкривати цю кришку не виходить. Потрібно металевим якимось шпателем відгинати цей жорсткий пластик, тоді кришка верхня знімається. І що ми бачимо всередині? Всередині у нас збірка із чотирьох елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це ось ті рідні, які тут стояли, я вже їх замінив. Який тип акумуляторів тут був застосований? Це акумулятори і сі ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят дві тисячі двісті міліампер годин, вісім і чотирнадцять ватт годин заявлених. Стоїть таких чотири комірки, і з'єднані вони по дві в паралель і дві послідовно, тобто два ес, два пе схема з'єднання. Підключається таким от роз'ємом, відповідно плюс-мінус і середня точка з'єднання двох цих збірок. Тобто балансування тут якесь передбачене. Яку проблему я виявив в цих акумуляторах? Одна паралель нормальна, має напругу три і сім вольта. Мало на момент розбирання пристрою. А друга паралель показує нуль вольт. І дивимося на цій збірці у нас нуль п'ятнадцять вольта. А на цих комірках, що були в іншій збірці, бачимо майже три і вісім вольта і тут три і вісім вольта. Я замінив всі чотири елементи на елементи TenPower і ен ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі п'ятсот міліампер годин. Такі вони оранжеві, зараз вже не дуже видно.
Замотав навіть краще, ніж тут було. Каптоновий скотч виробник сюди пожалів і не ізолював додатково. Що я далі хочу перевірити в цьому безперебойнику? Зараз вже зарядилися мої комірки нові, і я подивлюся на цьому балансувальному, так, так не видно. Я подивлюсь, до якої напруги заряджає цей пристрій. Чи не перезаряджає він наші комірки. Так, дивлюсь, на першій комірці у нас виходить чотири двісті тридцять шість. Це трохи забагато, оскільки пристрій працює, по суті, у буферному режимі. І тут чотири двісті тридцять шість. Спробуємо підключити комплектний кабель. Поміряємо напруги. Так, тут у нас має бути п'ять вольт. Рівно п'ять вольт. Далі наступний роз'єм підписаний дванадцять вольт. Міряємо. одинадцять і дев'ять вольт і дев'ять вольт. Перевіряємо. дев'ять і два вольта. Напруги, в принципі, в межах допуску. Хто знає, навіщо тут у цьому безперебойнику кнопка Reset, напишіть, будь ласка, в коментарях.